Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок і це знову ваш улюблений канал Агросфера на зв'язку. І ми сьогодні поговоримо про дуже цікавий такий досвід, який ми будемо робити, уже робимо. Е, я вперше це роблю, як завжди, і хочеться щось вперше, коли робиш, з вами цим поділитися. Сезон у нас уборку ми закончили ранніх зернових. На носі вже осінь, сьогодні дванадцяте серпня. І, і у нас на носі ж вже посівна виходить. Получається, хочеться посіяти ріпак. І для тих, хто не завжди наш канал дивиться, а може хто, той, хто дивиться завжди і вже забув, то нагадаю, що ми хочемо нормально внедрити в сівооборот ріпак, так як у нас на даний час навіть чотири місяці вже дождя не було. Земля дуже суха, оранка взагалі не варіант під ріпак, рихлення теж не варіант. Ми в основному залишили площадя по горохові по нулю і пшеницю також. Ну і хочеться попробувати такий агрегат. В нашому регіоні цей агрегат в Кіровоградській області ще ні разу не працював, ніхто його не використовував. Це абсолютно новий агрегат від компанії Pöttinger, TERRIA. Це такими народними обичними словами сплошний культиватор, який імітує, в принципі, ту ж саму оранку, тільки без переворота самого пласта. Глибина його від двадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів. Е, коли є більш-менш влага, він її достає, за цим культиватором сразу сієш і виходить класний ріпак. Ідеологія ріпака посіва в чому? Що, звісно, під ріпак, у ріпака мощний корінь, під ріпак краще обробити землю, взрихлить, щоб корінь хорошенечко пішов вниз. Е, но вопрос, опять же, состоїть в чому? Що у нас в регіоні це не завжди виходить. Сроки посіва ріпака там з п'ятнадцятого липня до п'ятнадцятого вересня. Золота середина – це серпень місяць, а в серпні це жара, води немає, нічого не йде в обробітку і капець повний. Варіант в нашому регіоні це тільки там ноль, стриптіл, або там дисковка легесенька, дві дисковки, ну конкретно, щоб обробити землю І пішов корінь, це дуже рідко виходить, але виходить, це не кожен рік, щоб в систему це запустити. Ми говоримо за системний підход зараз. Увага, за системний. Не так, що ждемо, де там дощ пішов, коли пішов, якесь поле підготовив, а дощ в другому місці пішов, давай кидайся на слідуюче поле. І вічно з цим ріпаком е, повна дилема, сіять, не сіять, що робить, а хочеться його сіять, ти ще добрива не взяв, посівмат не взяв, обробляти не виходить, і ото їздиш вічно, думку гадаєш, що його з цим ріпаком робить, а внимання, фокуса, енергії він забирає багато, то тут хочеться підійти до цього всього системно. Внедрить в сівооборот, спланувати площадя на п'ять, на сім, на вісім, на десять років вперед, е, спланувати е, предшественників культури, да, горох, пшеницю, обробіток і обробіток або технологію таку. Буде дощ, буде волога, взагалі класно. Не буде доща, не буде вологи, теж ця система, в принципі, робота. І по цей підход, естественно, рихлення відпадає, оранка відпадає, а хочеться такий, таку універсальну систему. В принципі, якщо даже взяти, да, по, по обробітку, по глибокому рихленню, по-любому там якась урожайність буде вище. Но ми беремо системно, якийсь рік з такою технологією ти можеш і не посіятися, тому що не обробиш землю. А якийсь рік можеш посіятися. Тут задача підібрати такий підход, щоб кожен рік системно його сіяти. І системно мати урожай. Середній по всім рокам, але зато стабільно. І тут мені підсматривається в такому плані підход Терії, що ти ним працюєш і після нього сієш. Це не рихлення, це не оранка, і в принципі ось виходить нормально. Це такий підход, така задача е, перед нами стоїть, все-таки вибрати кращу технологію. Ось як TERRIA працює. Вова там зараз чуть-чуть пізніше розкаже більш про цей агрегат, тому що я мало про що там ідеально про нього знаю. Тільки там дивлюсь часик, як він робить. Но саму, саму ідею я словив в плані того, що це сплошний глибинний культиватор, який, в принципі, ось так працює, бачите? Земля у нас пересохша повністю. Три місяці не було дождя. Груду верне.
Но груда ще, як сказати, є велика, є маленька. Бачите, яка грудочка. Це п'ятиметровий агрегат зараз. З ним працює дев'яносто п'ять шістдесят. Він і буде сіяти. Сіять ріпак ми плануємо на сімдесят шість міждуряддя пропашною сівалкою. Ось такий фон. Ось такий фон. Но по такому фону краще ще сработать, конечно, дисковочкою, тому що в таку груду це посіяти нереально. І то це оцей культиватор TERRIA в такий жаркий час, коли нема вологи вообще, получається груда капець. Поэтому по-любому надо дисконуть. І ці досліди, получається, ми робимо це надекстремальні, я б даже сказав би, тому що хоча б хоч чуть-чуть вологи, він би робив би дуже красиво. На сорок сантиметрів, сорок п'ять у нас немає влаги. Вообще нема влаги. Просто капець. Так, зараз покажу фон. Ми під цей е, фон покажу. Зараз, секунду. Так. Це не розвертається. Сухо, сильно сухо, конечно. Дуже обережно треба працювати, бо сухо. Получається, ми вже дисконули перед ним. Для нього краще дисконуть.
Ось у нас дисковочка. Ось дисковка, ось після терії. І ми півполя, виходить, працюємо терією і півполя залишаємо нуля. Ноль у нас ось. Зараз трошки пилючку здує. Так, це по дисковці ми йдемо. І ось ноль. Ось буде ноль. Тут ми вже спрацювали гербіцидом недільку назад. Амброзію додавлює, лободу додавлює. По нулю на сімдесят шість. І по терії буде також на сімдесят шість. Фон ось такий. Бачите. Не ідеал. Взагалі не ідеал. Була б волога, ще раз нагадую, можна було б сіяти відразу. А так треба ждати дождя і ще раз дискувати. Це дисковочка, це рихлення. І подивимося, що з цього вийде. Все буде геть однаково. Е, будемо сіяти п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч. Е, будуть рідкі добрива вісім двадцять п'ять. І подивимося по досліду все ж таки, що воно нам покаже, тому що якщо по обробітку, то в принципі я один із варіантів бачу терію. Терія або прямий посів стріптіл, або ж ноль. Щось з трьох, з трьох одно. Но для того, щоб прямий посів по стріптілу, це треба нам купляти сівалку. Сівалку в ці часи купити триста-триста п'ятдесят тисяч трошечки не туди. Терія, звісно, буде подешевше. Ну і опять же, скорость, скорость сівалки цієї Мзурі або Фокус. Я не та производительність, і щось мене в ту сторону трошечки мені не дуже це все подобається. Хочеться щось або перший, або другий варіант попробувати. Тим більше ми Мзурі вже пробували. Щось не очень мені, якщо чесно, зашло.
Стерневий культиватор Pöttinger TERRIA п'ятдесят сорок.
Есть.
п'ятдесят означає п'ять метрів робочої ширини, сорок означає розбитий на чотири балки.
Угу. Угу.
А є варіант від трьох до шести метрів, є варіант із чотирма балками, є варіант з трьома балками.
Угу.
А в регіонах, де вирощується зернова кукурудза з великою врожайністю, чотири балки, кількість лап однакова, вони просто розтягнуті більше для того, щоб збільшити прохідність. Там, де зернової кукурудзи з високою врожайністю немає, три балки. Три балки працює отлично. Зменшуючи а, робочу зону а, до трьох балок, ми збільшуємо інтенсивність замішування пожнивних решток.
Угу.
А, є кілька варіантів робочих органів. А зараз тут стоять а, долота Класік. А, можуть ставитися а, посилені долота Дюрастар, можуть ставитися а, вузенькі долота а, для а, дуже важких умов використання. А, одна дюрастаровська задля показу у нас є. Пішли покажу. Це у нас Дюрастар Плюс. А, іде вольф, карбід вольфрамова наплавка, вона йде зверху і вона йде знизу.
Угу. Знизу.
Таким чином долото знизу не стирається, долото не стирається зверху.
Угу.
І ось оця ось робоча частина постійно лишається під одним кутом, постійно лишається гострою і втягується в ґрунт. А десь в два-два з половиною рази такі долота ходять довше.
І стоїть в два з половиною рази дорожче.
А вони коштують приблизно в два-два з половиною рази дорожче, але якщо а, цю машину використовувати інтенсивно, якщо це означає, що вони там цілий сезон відпрацюють, не треба посеред сезону ставати і перекручувати.
Да, да. Угу. Угу.
Якщо ми плюс до вартості робочих органів додаємо вартість роботи тракториста, що йому ще два рази треба буде це діло перекручувати, то це і виходить економічно цікавіше.
Да, да.
А на відміну від дискової борони, сам е, культиватор його в землю затягує. Тобто, якщо дискову треба якось запхати у землю, то цей за рахунок кута атаки він в землю затягуватиметься. І з цим є проблема, коли е, нерівна щільність на полі, культиватор починає от в такому, е, в горизонтальній площині його починає гуля, е, хилитати.
Гулять.
Для того, щоб цього не було, стоять е, передні опорні колеса в обов'язковому порядку, е, є точка опори дишло на тракторі і дві точки опори колеса зліва, справа, на яких виставляється глибина для того, щоб тримати ось цю горизонталь.
Да. Угу.
А ще один немаловажний нюанс при входженні в ґрунт, щоб його не е, хилитало, тут відносно центральної лінії стоїть абсолютно дзеркальне розміщення лап. Тобто вліво і вправо вони розміщені однаково. Як би воно не заходило, його не хилитатиме. Те, з чого треба було почати, призначення машини. А глобальне потепління, і у нас довгі періоди посухи змінюються великими опадами. Нам треба допомогти ґрунту, щоб він після багатьох тижнів чи навіть місяців, коли води не було, пізніше все рівно мав змогу акумулювати дуже швидко вологу.
Угу.
Тому а, цією машиною ми можемо зробити фактично ефект оранки, але без обертання пласта. Якусь частину соломи ми залишимо на поверхні, і вона буде захищати нашу поверхню від водної, від вітрової ерозії, але при цьому ми суцільно на всю ширину, не посмугово, а суцільно зрихлимо все поле. Чому суцільно? Відстань між долотами двадцять дев'ять сантиметрів, тобто вони дуже густо розміщені і вони зриватимуть абсолютно всю площину. А відсотком заробки пожнивних решток ми можемо е, керувати. Лапи можуть ставитися в два різні положення. Тут, тут є два отвори. Зараз лапи стоять максимально от, вертикально вниз, для того, щоб е, зрихлити усе, але е, не е, активно перемішувати верхній і нижній ряд, е, верхній і нижній шар ґрунту.
Вертикально. Угу.
Якщо ми переставимо ось на цей отвір, ми фактично відтягуємо лапу трошки назад, вона йде агресивніше, вона агресивніше піднімає землю і інтенсивніше замішує. В залежності від того, який відсоток пожнивних решток треба залишити на поверхні, ми цим можемо керувати. А в даній комплектації йде механічний захист, який спрацьовує при навантаженні на долото до шістсот кілограм.
Механічний в форматі пружини.
Да, механіка, от пружина. А замість цього може ставитися
Ну, кстати, пружина ще й, ще й внутрі циліндр.
да, циліндр для того, щоб не було коливань, щоб а, він швидко повертався.
Угу. Як, як демпфер.
Да.
Не просто пружина і це, а ще й в, в, внутрі циліндр.
А коли вона спрацьовує, дуже швидко вона повертається назад в робоче положення.
Клас. Клас.
А як варіант, сюди може ставитися гідравлічний циліндр.
Угу.
Тоді ми можемо на...
І пружина знімається.
Да, замість пружини от сюди, на це місце, ставиться гідроциліндр, і тоді ми з пульта можемо керувати силою спрацювання Десь на якихось ґрунтах раніше, щоб вона раніше спрацьовувала, там, де ми знаємо, що велике каміння, що його багато, десь.
Угу. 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 І стойку, в принципі, нереально порвати, чи, в принципі,
А, ця, маш... ця машина вже...
стой...
Я, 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 я зрозумів просто.
стойку, да, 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 да.
А, ця машина вже працює а, років чотири в Україні і десь років вісім вони працюють в Європі. Поки що порваних стойок не було.
Крутяк.
А, в будь-як... Порвати можна все на світі.
Конечно, з дуру, да.
Треба, да, треба продумати систему захисту, треба продумати саме слабке місце, яке має спрацьовувати. Тут слабке місце – це система захисту.
Угу.
При будь-якому перевантаженні спрацьовуватиме в першу чергу система захисту. У нас є дві опорні точки – це передні опорні колеса і коток.
Колеса. Ага.
Ми на них двох виставляємо горизонталь рами і виставляємо глибину обробітку.
У... Уровень десь тут є чи нема? Чи так, на глаз?
А, ні, це а, уровнем це не виставляється, тому що поле може бути похилим паралельно рівню поля.
Паралельно, да, паралельно землі.
Не до, не до уровня моря <laughs> міряємо.
Да. <laughs>
А якщо ми працюємо під озимі, якщо ми працюємо під ріпак, зворотнє ущільнення є позитивною річчю. Але якщо ми працюємо на зяб, нам треба максимально його розрихлити і зворотньо не ущільнювати. У нас є а, можливість працювати без котка взагалі.
Угу.
А, тоді замість а, котка і цієї системи вирівнювання тут ставляться додаткові лапи, які зрихлюють колію від опорних коліс. І а, вона працює на передніх опорних колесах і на ось цих опорних колесах. А, на зяб для акумуляції вологи осінньо-зимового періоду варіант без котка, він буде найкращий.
Угу. Угу.
А в цілому може працювати від п'яти сантиметрів глибини на звичайному лущенні стерні замість дискової борони, на класичній культивації до п'ятнадцяти сантиметрів із боковими крилами з стовідсотковим підрізанням і до інтенсивного рихлення на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. А на сьогодні дуже часто останні пару сезонів стикаюся із тим, що е, комбайни не допрацьовують, а потім їхні проблеми треба вирішувати на наступних етапах. А якщо комбайн нерівномірно розподіляє солому, дискова з цим фактично нічого не робить.
Угу.
Дискова просто замішала, але де валок був, там валок і лишився. От такою машиною при лущенні з боковими крилами там від п'яти до семи сантиметрів він додатково по діагоналі розтягує солому, робить її рівномірнішою. Тому а, універсальна машина, лущення, культивація, основний обробіток з різними варіантами долот, з різними варіантами робочих органів і налаштувань.
І цей агрегат у нас зараз на полі. Ми плануємо сіяти тут ріпак.
Як Олексій Васильченко каже, по технології три Т. Ну, у нас може технологія три Т получиться або не получиться. Цель, яку ми тут робимо, ми порівняємо, тут буде демополе, порівняємо посів ріпака по нулю по пшениці і е, по обробітку терією. Перед терією ми спрацювали дисками легесенько, терадіском, потім зараз спрацюємо терією. І так як у нас не було вже три з половиною-чотири місяці осадків ніяких води взагалі, то трошечки є у нас груда і екстремально зараз сіять зразу після нього. То ми ще зробимо дісковочку і будемо чекати дождя, сіять і будемо дивитися. Може ще приїде сівалочка і там модненька і посіє зразу по цій грудці. Пьотінговська називається вона
Аерозем В Т, посівний комплекс на ротаційній бороні.
Аерозем В Т. Да, я перший раз за неї сьогодні почув, мені е, Вова показав, е, як вона працює в Ютубі. Вона мене зацікавила, і паралельно ми вирішили теж, якщо не буде дождя, в цю груду її загнати і посіяти. Так що таке от цікаве буде у нас демополе. Ви всі знаєте, як я заморачуюсь вже з ріпаком, або ми його вводимо, або ми його не вводимо взагалі в сівооборот. По, по гороху у нас піде ріпак чисто по нулю, а тут ми трошечки пограємось все-таки е, по обробітку. В принципі, ось такий от фон у нас виходить. Дійсно гарненько розподіляється солома. Е, на зараз я чуть-чуть удивлен, що по нашому ґрунту і в принципі не така уже велика грудка. Іде десь двадцять три двадцять п'ять сантиметрів глибина. З дрона ви ще, ще і красоту побачите. В принципі, ми працюємо і надіємося, що все-таки ми ріпак посіємо в цьому році і все буде, буде добре. Так що всім дякую, Вова, спасибо. В общем, отака от історія. Коротше, зараз обробляємося, а там далі будемо бачити. Ну і, звісно ж, зараз будемо сіяти. Як оце все діло зробимо, зразу будемо сіяти в суху землю по горохові. Так що такі справи. Подивимося, що з цього вийде. Цей дослід дуже цікавий дослід. Дякую за перегляд. Напишіть, що ви думаєте по поводу цього досліда в нашому регіоні, де конкретна засуха. І може хтось вже використовував терію. Можете також написати свій комент, буде дуже цікаво. Всім дякую, дякую, хто дивився. Слава Україні, слава З С У. Побачимося в наступних випусках. Пока.